Ви були в нас востаннє в Володимирі, мабуть, півтора року в повному складі. Це був вересень дві тисячі п'ятнадцятого року. З якими спогадами ви їхали сьогодні до нас?
Угу. З мега позитивними, правильно?
Я не пам'ятаю, як я їхав з Володимира.
Ну, понятно, там з ним все ясно. Було дуже позитивно, дуже круто. Я хочу вам сказати, що Володимир — це е, перше місто, в яке ми за оцих, скажімо так, останніх півтора року, що ми їздимо з концертами, приїхали вдруге. Висновок, значить, минулого разу нам дуже сподобалось, дуже класно у вас. Тепло, і прийом був. І ми багато років сюди їздили з КВНом і з радістю приїжджаємо знову, але вже з концертами.
Коли ви приїхали сьогодні, чи побачили ви, можливо, якісь разючі зміни, чи все ж місто лишилось таке саме?
Ну, ніби, ніби все стоїть і нічого не розсипалося. У нас в нашій країні це вже плюс. Це вже круто. <laughs> Якщо...
Дорогу зробили то гармошка, правда, але зроблена.
Да, да. Так що, в принципі, кажуть, у вас директор будинку культури помінявся. <laughs> То єдине, що чули.
То чули поки що.
І все.
Е, А як щодо ВІПу? Що у вас змінилося? Ми то знаємо, але хочемо, щоб ви детальніше нашим глядачам розповіли, які все ж таки зміни, можливо, і внутрішні якісь, про які невідомо глядачам.
Які у нас зміни, Тараску? Що у вас?
Ну, мене нирки хватанули, то з внутрішніх змін.
Ага, ага.
Да. Е, виграли кубок Юрмалі літній минулого
О, було, до речі, да.
Така
року.
За цих півтора роки було.
дрібничка така.
Привезли в Україну кубок з Юрмали. Ну що, виступали, знімалися потрошку в всяких різних проєктах. Скоро деякі ви навіть побачите, да, Тарас?
Так, вже зовсім скоро. А скоро, а і деякі не побачите, тому що це хоум-відео, його не можна показувати.
<laughs>
А щодо участі в Лізі сміху, можливо, розкажете щось таке, що найбільше запам'яталося, якийсь такий найяскравіший момент. Все ж таки, ми вас не бачили з тих пір, які у вас враження від спілкування з тренерами, від спілкування з тренерами і в принципі.
Тренери насправді всі дуже позитивні, прості, з ними дуже нормально і легко. А найбільше запам'яталось, то, понятно, було Юрмала, коли виграли кубок, це були такі яскраві емоції. І фінал.
І тренер у нас був тоді Оля Полякова ще підсилило просто.
Дуже яскраві. Яскраві емоції, да, дуже позитивна виявилася чуїшка, так що було дуже весело. Ну і такі ще одні емоції, то фінал був, звісно, що. Такий, який був, такий, який вже був.
Обернено пропорційний до Юрмали.
Так, було трошки важкуватенько, ну, але тим не менше, це, напевно, запам'яталося за цей рік найбільше.
Чи змінюєте ви якось кардинально тепер підхід до створення, власне, свого репертуару, з яким ви виходите на сцену? Чи далі ви самостійно пишете своїм, своїм складом всі жарти, абсолютно всі номери, чи, можливо, у вас вже є якась своя редакційна група?
Е, ми пишемо самі, як завжди.
У нас є один автор.
<laughs> У нас є одна людина, яка не виступає, не крутить звук, вона просто автор, але вона і була раніше.
О, один.
<laughs>
Василь Ткачук, про нього ніхто не знає, але він от єдиний автор, це той, хто е, тільки пише, да, а решта всі пишуть і грають на сцені.
Він існує.
Так, десь так.
У вас досить напружений графік. Наскільки відомо, у вас вчора було два концерти в нашому обласному центрі, це у місті Луцьку, сьогодні до нас.
Угу.
І ось я спілкувалася зі своїми знайомими з того міста, і вони кажуть, ну було таке враження, що вони от приїхали і деякі жарти от спеціально під нас писали. Наскільки вам вдається підлаштовуватись під кожне місто, в яке ви їдете? Наскільки важко це зробити і в кожному з них знайти якусь свою ізюминку, родзинку?
Ну, якщо ми будемо відверті, то дійсно графік дуже щільний, тому важко сідати і під кожне місто писати прям, ну, окремі там номери, виступи. Но, так.
Є стереотипи якихось певних міст, от чимось.
І коли ми їдемо, ми кажемо, а давайте зачіпимо таку тему в цьому місті, а там таку, а тут в них великий завод, який робить то, то можна сказати, що то-то і то.
Кетчуп, кажи, от, правильно.
Та, та, та. Чи там щось інакше у нас там було, а тут Рошен в Вінниці, давайте щось про Рошен. І якщо це щось появляється, то ми показуємо.
Чим сьогодні дивуватимете володимирчан?
Чим ти будеш дивувати, Тарасе, скажи?
Я сам, по-моєму, одна несподянка з вигляду, от, а то, що я ще буду говорити, це... Ну, ми е, диво дивне, і навіть деякі люди з команди не знають, що я буду говорити, хай це буде для них приємним чи неприємним сюрпризом.
Диво дивне буде.
Але ми думаємо, що от ми приїхали з таким нові, новим форматом, новішим нашого концерту, з великим екраном, ми якось вже по-іншому оформили трошки сцену, трошки...
О, да, до речі, да. Коротше, кредитів набрали капець. <laughs>
Да. Але ми ще брали, коли долар був по двадцять дев'ять, а він вже двадцять сім і вісім, то ти розумієш, які ми лохи, да.
Да. Угу. Виходить, що так.
Концерт запустили чуть раніше, во. Е, ну, трошки світла більше, трошки музики більше, трошки е, нас більше. Ну, якось так.
Да.
Дякуємо вам за інтерв'ю. Спасибі, що ви такі веселі зараз під час зйомки з нами. Сподіваємося, що сьогодні ви тішитиме нас дуже і дуже-дуже новими, яскравими і смішними жартами.
Ми теж дуже сподіваємося, що це так буде.
І глядачі там сподіваються.
Так, дуже вам дякую.
Думаємо, що ми їх не розчаруємо.
Дякую.
Дякую. Дякую.